Відсутність рішення – це вже і є рішення, і воно досить часто грає проти мене. Тому іноді найкращий спосіб повернути собі енергію – це не просто прогулянка чи кава, відпочинок. Ні, це прийняти рішення, те, яке відкладаєш. Неважливо яке, прийняти і закрити. Бо в мені, як в комп'ютері, іноді зависає до двадцяти вкладок, і я тоді не можу дихати спокійно, комп'ютер підвисає, і я буксую. <laughs> Але варто закрити хоча б одне, і я знову людина. Тепла, ясна, справжня, я дихаю. І так, втома. Втома часто буває не від подій, а від незавершених рішень. Кожне «не знаю», потім, почекаю, ще трошки – це як вкладка, що зависла в нашому мозку. Кожне неприйняте рішення як тихий шум у фоновому такому режимі. І коли я його нарешті приймаю, те рішення, приходить легкість, бо ясність дорівнює енергія. Прийміть те рішення, яке відкладаєте. Ресурс повернеться швидше, ніж кава діє. Це точно. І маленьке запитання на сьогодні для вас. Яке рішення давно проситься на світло? Що зжирає ваш ресурс? Подумайте над цим і прийміть уже це рішення. Як ви себе почуваєте після того, як рішення прийнято?